Щороку двадцять восьмого лютого у світі відзначають Всесвітній день кравця. Датою свята обрали день народження британця сера Вільяма Еліаса Хоу, якого вважають одним із винахідників швейної машини. Саме її поява зробила революцію у швейній справі. Цього дня вшановують усіх творців одягу та тих, хто лагодить вже готові вироби. Хто такий кравець? Кравець – це фахівець із пошиття одягу. Мистецтво пошиття одягу зародилося ще в дванадцятому столітті, коли люди почали сприймати одяг не лише як засіб захисту, а й як спосіб підкреслити фігуру. Ця професія є однією з найдавніших у людському суспільстві, адже в усі часи ми потребували надійного захисту від умов навколишнього середовища. Важливим етапом розвитку кравецької справи було заснування в тисяча вісімсот сорок першому році в Парижі школи крою Гер Лавін з майстернею, яка згодом перетворилася на знамениту школу моди Есмод. Справжню революцію в виробництві одягу зробив винахід в тисяча вісімсот тридцятому році швейної машини. Бартелемі Тимоньє отримав патент на швейну машину і відкрив першу у світі автоматизовану швейну фабрику. Зараз батьком швейних машин човникового стібка вважають американця Еліаса Хоу. Але дослідження щодо виготовлення швейної машини продовжувалися. За минулі сотні років сталися значні зміни в світі моди і в мистецтві кравецької справи. Так, на зміну ручним роботам прийшли швейні машини, з'явилися нові і досконалі тканини та фурнітура, одяг став зручнішим. Але й досі кравецька справа залишається мистецтвом, тому що вона створює унікальний одяг, окремий стиль для кожної людини. Отже, цю професію можна з впевненістю назвати однією із найдавніших та найсучасніших, бо потреба в кравецьких послугах існує постійно, оскільки вона несе красу у світ.